Всіх вітаю на каналі Творю для душі, я Лілія. І сьогодні у мене понеділок, 9 липня, і я запрошую вас в свій тиждень, який пройде в мене під назвою Тиждень трьох процесів. І розпочнеться він в мене сьогодні, в понеділок, 9 червня, і закінчиться в неділю 15 червня. І я хочу вам показати, що ж я беру з собою в цей тиждень. А в цей тиждень я беру з собою три процеси. Під номером 1 я беру в роботу шкарпетки-чобітки. Ось я поставила маркерочок. В'яжуться вони із пряжі, яка куплена в Аврорі. Тут 180 метрів у 100 грамах у два складення, спицями номер 4, 25 сантиметрів. Я відв'язала вже стопу, відв'язала бік і переходжу на в'язання мисочка. Це номер 1, і я хочу, щоб ці шкарпетки-чобітки в цьому тижні стали готовою роботою. Це я так принаймні хочу. Під номером 2 я беру шапку <clears throat> для діток. Я ось поставила маркерочок. В мене це ще в'яжеться, вона буде з відворотом, і в мене це в'яжеться, скажімо так, перша частина відвороту. В'яжеться із пряжі картопу, із пряжі акрил і Alize Lana Gold. Будуть поєднуватися ці пряжі, і буде ось така в мене шапка. Також хочу, щоб вона у мене стала готовою роботою. І під номером 3 я беру свою футболочку, яка в'яжеться в мене гачком. Ось я поставила маркерочок. Тут вже відв'язано <clears throat> 12 рядочків. Мені цей дуже сподобався рапорт, і я маю надію, що в мене все вийде. Тож, дівчатка, прошу вас тримати за мене кулачки і не перемикатися. Буквально за декілька секундочок ми з вами зустрінемося. Я маю надію, що все-таки я підключуся до вас в неділю і розповім вам, що мені вдалося пов'язати на цьому тижні. Всіх вітаю в другій частині відео. Сьогодні вже неділя, 15 червня, і я під'єднуюся до вас для того, щоб показати, що ж мені вдалося пов'язати на цьому тижні. А на цьому тижні я планувала слідуючи свою роботу так. Я вам показала перший чобіток, який був ось на цьому етапі.
І я пров'язала мисок, паголінок і зв'язала ще одну шкарпетку чобіток. І зараз одну секундочку, і вага цієї шкарпетки, цих шкарпеток 214 грам. Я планую вже на слідуючий місяць, з 1 липня, я планую піти у відпустку і зняти майстер-клас на в'язання ось таких шкарпеток-чобітків, тому що в мене були, ну, скажімо так, таке питання, чи буде майстер-клас і коли. От я вам і відповідаю, що так, майстер-клас буде, бо це навіть прописано в моєму бінго. Я маю виконувати те, що я запланувала. І на слідуючий місяць планую випустити майстер-клас. Отже, я зв'язала пару таких ось шкарпеток-чобітків, це на 37 розмір, і їхня вага 214 грамів. Тобто я маю першу готову роботу. Під номером 2 я брала дитячу шапку. Я вам вже розповідала, що я хочу в цьому місяці зв'язати набір для дітей-сиріт, куди будуть входити в цей набір шапка, буде входити рукавиці і снуд. Першою я зв'язала шапку. Набрала на спиці номер 3 108 петель, пров'язала 33 см, зв'язала ось такий фіксований відворот, помінявши петелечки місцями, і потім відв'язала всю шапку. Висота шапки без відвороту 19 сантиметрів. І хочу вам ще показати, погляньте, як гарно вийшла маківка. Я ще тут затягну, тому що я не поховала, воно не попране, я не поховала кінчики. Ось така шапочка в мене зв'язалася, і її вага 52 сантиметри. 52 грами, вибачаюсь, 52 грами. І під номером 3 я брала в роботу свою футболку. Я думала, що це буде літня футболка, але зараз вам розкажу так, що в процесі в'язання я дивлюся, що воно таке, ну, товстеньке, скажімо так, хіба що вдягати його на прохолодні дні. І я думала, що це буде просто футболка. Я, напевно, ще відв'яжу сюди рукав 3 четверті. І буде такий, якийсь светрик, або така футболка, яка буде вдягатися на прохолодні дні влітку. І що я хочу вам сказати по цьому в'язанню, що я тут вже відв'язала 25 рядочків. Тобто, я хочу сказати, що досить такий легенький візерунок, як для початківців, і тому, ну, досить непогано і виходить. Отже, дівчатка, все, що я планувала в цьому тижні, я так і хотіла зв'язати шкарпетки-чобітки, зробити готовою роботою шапку, зробити готовою роботою і просунути ось цю футболочку. Все мені вдалося. Тому я, ну, вважаю, як для себе, що тиждень у мене пройшов досить продуктивно. Сьогодні 15 червня, і я, ну, можливо, хтось скаже, що це занадто некрасиво, але я приймаю вітання з нагоди дня народження. І хочу перш за все подякувати всім моїм підписникам, хто підписався і хто мене підтримував. Завтра буде рік, як на моєму каналі вийшло перше відео. На сьогоднішній день нас уже 471. Я хочу вам щиро-щиро подякувати кожному, хто підписався, хто заходить, переглядає, коментує, підтримує. Знаєте, для мене це дуже важливо. Я просто в'яжу і ділюся з вами тим, що в мене виходить, чому я вчуся. І я хочу сказати, що саме за цей рік я багато чому навчилася завдяки вам, дівчатка, завдяки тим майстриням, які випускають майстер-класи, які діляться своїми знаннями. А я просто це все гарно вмію поєднати в своє хобі зі своєю роботою, своїми домашніми справами. Тому що, ну, хобі, воно обов'язково потрібне, тому що, знаєте, дійсно, коли важкий день, то ти приходиш, береш спиці в руки і просто відпочиваєш. Тож, ось таким був мій тиждень, і я хочу ще раз подякувати всім, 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 хто підписується і хто мене підтримує. То, дівчатка, до нових зустрічей і до нових відео, а вони будуть зовсім скоро.